Хочешь жить, сука, выходи!
Родился город Торез, Донецкая область.
Ми зараз знаходимося на Покровському напрямку. Ворог штурмує щодня з залученням мототехніки, трохи рідше бронетехніки, але штурми кожного дня.
Єсть. Влучили, влучили.
Противник не ставив перед собою завдання знищувати передові там піхотні позиції для того, щоб їх займати. Вони ставлять завдання прориватися більш вглуб оборони для того, щоб паралізувати роботу мінометів, паралізувати роботу важких кулеметів, АГСів і розрахунків Б П Л А. Підрозділи роти вогневої підтримки мінометної батареї регулярно вступають в контакт з противником. Більш того, навіть є факти, коли розрахунки брали в полон ворога.
Хочешь жить, сука, выходи!
Один з наймасштабніших штурмів за останній час це було, здається, з використанням чотирьох одиниць Б М П і однієї одиниці техніки з завданням е, таким самим прорватися вглуб е, нашої оборони і висадити десант е, безпосередньо там, де знаходяться мінометні розрахунки, там, де знаходяться розрахунки роти вогневої підтримки. Е, це не дуже їм вдалося, тому що у нас доволі ефективно працює безпілотка, яка знищує такі цілі на під'їзді.
Один рік – це мільйон можливостей для тебе. Забери свій мільйон у бригаді «Рубіж».
Незважаючи на те, що, в принципі, коробки було знищено, десанту все-таки вдалося висадити групу, здається, до десяти військовослужбовців Російської Федерації. З нашої сторони регулярно ми проводили зачистки того району і вдалося взяти одного під ворога в полон.
Родился город Торез, Донецкая область, украинец.
Як стало відомо трохи пізніше, це виявився артилерист, навідник. З його слів, в цьому штурмі приймали участь в основному це розрахунки артилерії, екіпажі якихось бронемашин, що говорить про те, що у противника залишилось дуже мало штурмового м'яса.
Нам позвонили, сказали, собирайтесь, едем на полигон. Первые пятнадцать человек снимаются. Тут мы начинаем понимать, что ворота закрылись, и на полигон мы поедем не в качестве артиллерии.
Новою тактикою противника тут виявилося накопичення штурмових груп в конкретних точках. Дуже великий відсоток враження при пересуванні з однієї на іншу точку, але все одно там з тридцяти е- військовослужбовців два-три доходить, потім ще три доходять, ще три доходять. Вони таким чином накопичуються і е- створюють проблеми в першу чергу для логістики, тому що точка накопичення, кінцева точка накопичення знаходиться далеко десь е, в тилу наших позицій, і просто навіть коли там зміна Рухається на позицію для того, щоб там поміняти е, своїх хлопців чи йде якийсь підвоз логістики. У нас ставалось таке, що е, ці люди вступали в стрілкові контакти з ними. Е, Потрібно витратити дуже багато сил та засобів для того, щоб їх виявити і знищити, тому що помимо того, що е, противник не е, перестає рухатися з переднього краю для накопичення нових сил, нам потрібно виявляти його ще й в тилу. Це трошечки розтягує е, наші засоби вогневого впливу на противника, але як є. Попри надскладні умови обстановки, військовослужбовці першого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» роблять все можливе і неможливе для стримання ворога на нашій ділянці фронту. Слава Україні!